У Луцьку судять колаборантку. Йдеться про Ірину Донець з Мелітополя. Жінка під час окупації перейшла на бік ворога. У Луцькому міськрайонному суді повинно відбутись судове засідання. Але давайте спершу зупинимось на самій особистості Ірини Донець. Повідомлення про підозру у колабораційній діяльності ця фанатка Росії отримала ще у травні дві тисячі двадцять третього року. Правоохоронці довели, що заради кар'єри та грошей Донець пішла служити загарбникам і показувати, як руський мір начебто піклується про людей. Так Донець раніше очолювала Мелітопольське управління соцзахисту населення. Втім, з приходом окупантів вона очолила аналогічну структуру, тільки вже при російській окупаційній владі. За даними тамтешніх ЗМІ, перед своїм призначенням до окупаційної структури вона ще й не обділила себе у фінансовому плані, отримавши пристойну зарплату від України, відпускні та розрахункові. Говорила, що йде з посади через погане самопочуття, а сама, як повідомляють її ж підлеглі, активно вербувала тим часом людей у нову вже окупаційну організацію. Співробітники Служби безпеки України зібрали докази злочинів чиновниці. Їй повідомлено про підозру за частиною п'ятої статті сто одинадцять дріб один Кримінального кодексу України. Тепер справа слухається у Луцькому міськрайонному суді.
Триває судовий розгляд кримінального провадження про вчинення п'ятдесятисемирічною жителькою міста Мелітополь колабораційної діяльності. Слідство встановило, що після окупації Мелітополя жінка добровільно обійняла посаду у псевдооргані в міському управлінні соціального захисту населення. Разом зі своїми колегами вона допомагає окупаційній владі реалізовувати державну політику країни-окупанта і, відповідно, створює в місцевого населення хибні уявлення про те, що окупаційна влада там назавжди.
За словами Наталії Мурахевич, досудове розслідування та судовий розгляд відбувається за відсутності обвинуваченої, адже жінка і далі продовжує перебувати в окупованому Мелітополі, прислужувати вбивцям і працювати на, так би мовити, благо руського міра.
Іноді люди запитують, чому відбуваються такі судові процеси за відсутності цих посадовців, які працюють на окупованих територіях. Але коли Україна туди повернеться, це дуже важлива діяльність, вже одразу встановити тих людей, які пішли на співпрацю з окупантом, і коли Україна повернеться на ці території, ці люди відповідатимуть за свою діяльність.
Зазначимо, за колабораційну діяльність Ірині Донець загрожує покарання до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Відтак, судового засідання, яке повинно було відбутися у Луцькому міськрайонному суді, не було. Його відклали на інший день. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, аби не пропускати головного.